Ти що, мене знімаєш чи що?
Знімаю.
Ти даєш. Коротше, цей. А, ну, в принципі, тільки мені це відео потім скинеш, добре?
Хорошо.
Е, дивіться, це якраз під шумок, хотілося, не хотілося, зараз переб'ю он своєму помічникові зйомку, бо він теж хоче відкривати свій TikTok платформи. Е, зараз я зараз покажу, треба було раніше сказати, я якось підготовив бися. Може, буде комусь цікаво. Ми е, пересаджуємо чотирьохрічні дерева персика. Незалежно від того, які ви будете пересаджувати дерева багаторічні, саме головне їх правильно викопати. Люди не хочуть чекати садити однорічні персики. Вони ось приїжджають до нас, беруть ось такі персики. Зверніть увагу, вони всі оброблені олійно-масляними емульсіями, блистять всі, обрізані. І в цьому році люди будуть отримати гарний врожай. Е, Працюємо ми, інвентар у нас ось такий, на всякий случай стоїть. Ну, працюю я свою дежурною лопаткою. Чому вона дежурна? Е, Тому що йди сюди, покажи. О, йди сюди, покажи. Все, дивіться. Перебиває, це я її використовую як топора. Вона перебиває і вона дуже хорошо входить. По-перше, як саме правильно е, обкопати? Ви берете далі, обходите, обходите далі ці. Ого. Ого. Де, а? Краса. <laughs> І топора не треба, так?
Да.
Да? Дивіться, ви обходите, обкопуєте спочатку ось таким, під таким углом ставите лопату, поняли? Отак обкопуєте все. Обкопуєте, обкопуєте. А потім, як я ось, берете топорика, ну якщо у вас немає такої лопати, берете топорика і обрубуєте всі ці старі корені. Поняли, да? Ось так. О. І зараз ми будемо, до речі, дивіться, може комусь буде цікаво, можливо, навіть огляд зроблю на, такий, на таку лопату. Чим вона цікава? По-перше, ручка алюмінієва йде, поняли, да? Ручка йде алюмінієва. Зараз внутрі. Ой, коротше, тут не стільки примочок, я вам скажу, всякі ножики тут є. Як мій колись товариш говорив, ця лопата вміє все, крім, кроме чогось одного, не хочу казати чого. А так вона вміє все. Дивіться, який прикол виходить. Ну, мабуть, я дійсно зроблю, може комусь буде цікаво таку лопату мати. Вона складається, мало місця займає, метал хороший, дивіться, товщина металу. Ручка алюмінієва, дуже удобна. На турхайк. Зроблю обзорчик, може на неї дійсно. Чим, чим є плюси? Ось використовувати цю частину як можна як топор. Тут у нас йде пилка, тут у нас йде як молоток або якісь, самі розумієте, що, дайте такого стань на відстані, поняли, на що можна їх використовувати, да?
Е, є кремній, тобто вогонь розпалюйте де хочете і як хочете. Різні під різні насадки, під різні ключі. Ось повертаєте ключ, вона робиться як сапа, сапати можете. Коротше, прикольна штука, я вам кажу. Якщо буде цікаво, напишіть. Я зроблю дійсно з неї обзорчик і, і все. Я реально є в нас вон, класика наша, лопата. Покажи класику, ось наша класика. Ну, оце тема. Просто із-за того, що вона постійно є в машині, я нею вже трохи сосен покопав. Все таке. А ну йди, допомагай мені зараз, постав на паузу, будь ласка. Чуєш? Тепер після того, ти включив, дивіться, після того, як ми обкопали все, коротше, обрубали все, поняли? Беріть якийсь пакет і тут же в ямі ви маєте обкрутити цей е, корінь. Ось так. Підійди ближче, дивіться. Сам по собі персик дає грубі корні. Ось, бачите, така вийшла у нас бадя. Наша задача, ось бачите, оці всі волос, волосинки, оці всі, це наш активний корінь. Таке грубе, це все вам не треба. Все, і ви зараз просто дивіться, який корінь, а яка яма. Поняли, да? Якщо буде така викопка, то тоді реально у вас буде приживатися будь-яке дерево, навіть десятирічне. Головне обкопувати. Все, як ми зараз будемо працювати? Зараз вириють вже люди, наша задача просто їм доставити цей саджанець. Вони вириють яму більшу від цього. В яму вони кинуть трошечки торфосуміші. Раз. Кинуть по таблетці від хруща, два. І кинуть зараз добрива азотні. І класно дуже проляють. Все, присиплять і проляють. Після такої посадки буде дерево хорошо себе почувати, буде давати врожай вже в цьому році. Тому ще раз скажу, не хочете чекати, є ваша змога взяти такі дерева, беріть. Тільки головне, щоб вони були е, цей, правильно викопані. Тобто, отака от ситуація, бачиш, стоїть? <laughs> Да. Коротше, да, все, давай тоді, поки будемо працювати.